Так. Оце чоловік. Та ви що? І тепер дивіться, що я хочу вам продемонструвати. Звичайно, я вам казала, що можна робити дійсно поєднання штучного дихання і непрямого масажу серця. Але людина стороння, ви не можете бути впевнені, чи вона здорова, чи є в неї якісь захворювання. Тому для проведення реанімації, ну давайте я вже асистую нашому юному. <laughs> Так, давай, зайчик. Трошечки вперед відгибайся. О, ні-ні, колінця сюди. О, а ну давай спробуємо. Натискай. <laughs> Ну давай разом. Давай. О, то ти вже і сам можеш. Ну, трошечки. Але принаймні молодець. Я хочу сказати, що ось такі рятівники, ну, в американській школі був випадок, коли, ну,
Я не тільки проведу майстер-клас, я ще хочу, щоб хтось зі мною навчився готувати. Так що я думаю, що хтось бажає. Валентина Миколаївна, можна виключити тут, щоб було трошки світло?
Давай, Вероничка. Давай.
Я?
Да.
Один, там. Кожен з вас знає, що взагалі таке омлет. Тому що це страва, яка буденна і готують в кожній родині. В кожного є свої якісь особливості, може навіть якісь свої секрети. Але сьогодні ми будемо з вами вчитися готувати незвичайний омлет. Омлет пуляр. Хтось з вас чув таку назву омлет пуляр? Да, хтось чув. А хлопці і дівчата чули? Не потрібно його дуже притовкувати, не потрібно його шархати. Це, знаєте, як дріжджове тісто, яке любить тишу, так і білочок. А хто мені скаже, хто знає, при якій температурі білочок починає?
Я не знаю.
Не знаєш, Аліна. При температурі 40 градусів вже ж починає яєчко варитися. А ще ви можете, це явно можна побачити і дуже гарно побачити. Ну, звичайно, зараз у нас трошечки білок, так як він нагріватиметься. Що, йдіть.
Хлопчики будуть готувати.
Макс, біжи, біжи, біжи. Ну, старший, естественно.
Так, як вас звати, хлопці? Ти Матвій, ти Максим. Максим і Матвій. Добре, хто з вас буде?
Старший.
Ну, може і так. Може і правильно. Вдягайте. От скільки у вас так пальчиків лізуть туди так. Добренько, добренько, щоб приклеїлось до руки. Максим буде відокремлювати, а Матвій потім буде робити перший млинчик. Добре? Домовилися? Да. Або будете збивати. Не потрібно дуже часто. Так. Зразу викидати. Все. Так.
А сам будемо собі.
Наскільки позорно. Щоб дівчата були, а хлопці робили омлет.
Так ми ж вміємо робити, ми ще не вчаться. Да.
Так і не вмієте.
А що там робити? Білок від жовтка відділити.
Дівчата будуть гроші заробляти, а хлопці будуть сидіти вдома і їсти готувати.
Да, це точно.
І він геть і не сідає, да? Він не сідає в помідорчик.
Ні, ну він же ж уже...
Тут чуть-чуть тут.
Так, є, все. Білочок відділили. Тепер будемо збивати.
Можна я?
То вже все. Значить, буде, да, будеш закрити. А ви сюди додаєте вершки, трошки солі. Держи, я буду збільшувати швидкість. Тримай, вперед. Добавили?
Да, солі.
Трошки добавили солі. Будь ласка, збивайте.
Там солі ще нема просто.
Солі треба?
Да.
Беріть.
Там просто
Додаємо швидкості.
Сімейний подряд.
У вас непогано виходить.
Я так думаю, що у Матвія буде все добре. І він буде майбутній шеф-кухар, да? Ще можна? Саме головне, що він правильно розумів, як тримати міксер. Це саме правильне. Молодець. Будь ласка, беріть масло. Все нормально. Так, зараз ми поставимо ложечку і ложечкою все на поверхню викладай.
Час затягується.
Я думаю, що ти справишся, в тебе все вийде.
Так перемішалось, що до ложки даже прилипають.
Ні, воно не прилипає до ложки. Ну просто так, знаєш, воно думає, я так люблю Матвія, що я не хочу з ним прощатися. Я не хочу на омлет. Я хочу залишитись з ним.
Вікторівна, я думаю, що очевидно.
Питання, хто готовить на Новий год, відпадає.
Кажи.
Так. Бачите, який у вас гарний білочок получився, такий привабливий. Зараз от ви його попробуйте, який він у вас м'якенький, а потім попробуйте, коли він уже у вас приготується. Да?
Максим, підходьте, подивіться, як Тимофійчик займається.
Та я.
Матвій, Тимофій.
Ладно. Я бачу тут вже.
Максим просто не думав, що на ньому спічка зламається, да? Таке буває в житті. Що ти зробиш? Що ти зробиш? Таке в житті буває.
Максим, ви визначались з професією? Чи ще думаєте?
Ну ще думаю, ну там вже приблизно спектр є.
Все, мене вже починає. Тепер дивися, давай я тобі допомагаю. Опа! О, що не прорізали? Ні, прорізали, все зробили. А тепер, Матвійко, ми маємо його донести сюди і викласти його на тарілку. Да? О, який тебе чудовий получився. Довго ми з ним мучилися, але все одно
Як губки з цієї сторони.
Ага.
Мгм.
вийшло. Так, ще хочете?
Отут.
Ні, це вже занадто.
Ще раз?
Можна я тепер я сам?
Ні, сам ти хочеш? А ти зробиш сам? Точно?
Да.
Не замастишся? Ну, давай. Чуть-чуть. Ні-ні-ні. Давай сюди. Отак, від себе, так. Так, сюди вставай. Іди сюди. Ні-ні-ні-ні, туди, туди. Що, не бризкать? Давай ми тут зробимо. Держи. Так, о, бачиш? Бризкає. Бачиш, як гарно? Молодець. Молодець. Супер. Бери тепер суши. Бери. На пальчика витри. Витри пальчика об серветочку.